Вітаю Церкву Христова. <clears throat> Але всі зараз ми проживаємо цей пасхальний час, і привітання «Христос Воскрес» лунає звідусіль. І зараз Христос Воскрес. І ми воскресли в ньому. Дякую Господу, що це откровення я переживала разом з вами, брати і сестри, і Господь відкрив його своїй церкві. І саме я, Церква Христова, воскресла в ньому і разом з ним. І таким привітанням, відповідь на Христос Воскрес, я привіталася зі своїм сусідом. І вслід почула: а звідки ти така мудра? <clears throat> Взагалі-то я весь час просила мудрості в Отця, і Він дає тільки мудрість Духом Святим своїй церкві. І через це, через це я і витримала там стільки років, двадцять років, будучи в греко-католицькій церкві, я вижила і, і духовно жива. І можу свідчити вам зараз, як саме я залишилась живою. Знаєте, що тоді Господь до мене мудро промовив: вийди з-поміж них. І я послухалась Господа і зараз тут. І, але цей процес звільнення тривав <laughs> довго. І я весь час про це свідчу, бо, власне, до тих людей, і ці свідчення є на YouTube-каналі «Християнські зустрічі», і можете послухати, і вони, власне, направлені саме до вас, тому що зараз я можу з впевненістю сказати, що тільки вийшовши з-поміж них, серед тої мертвечини, ви можете отримати життя. І тому для вас єдиний спосіб спасіння – вийдіть з-поміж них і нечистого не торкайтесь.
І <clears throat> сьогодні я хочу поділитися з вами саме тим откровенням, як, як я впевнилась і в тому, що я в воскреслому Христі, і як я впевнилась і отримала мир і радість від тої впевненості, що я воскресла. І неможливо отримати мир і тим більше радість, не утвердившись в тому, що ти праведна, що ти праведність Божа у Христі Ісусі. І праведність – це перша складова Царства Божого. І Слово Боже говорить в Римлянах чотирнадцять сімнадцять. Адже Царство Боже не їжа і не пиття, а праведність, мир і радість в Святому Дусі. І саме про це говорить Ісус Христос в Матвія шість тридцять три. Шукайте перш за все Царство Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Як я здобула свою праведність? Ну, як всі ми знаємо, у світі панує гріх, і Слово Боже говорить в Римлян третій розділ, десятий вірш. Як написано, нема ні одного праведного. І двадцять третій вірш Римлян. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Так, в світі гріх і війни, і страждання, але я зараз хочу перевести наш погляд на хрест, на що Ісус зверши, Христос звершив на тому хресті. І якщо я перебувала в тих храмах в греко-католицькому, то дуже важко було пізнати цю звершену роботу Христа на хресті, тому що там люди тілесними очима дивляться на той хрест, поклоняються йому, оплакують, Хресту Твоєму поклоняємось. І Насправді, не пізнавши оцієї Євангелії, Євангелії Ісуса Христа, неможливо отримати мир і радість в Дусі Святому. Тому я, дивлячись на цей хрест, бачу Божу любов, надзвичайну Божу любов. Він сам тілом своїм поніс гріхи мої, ваші і всього світу на хрест. Він забрав мою гріховну природу, первородний гріх. І всі гріхи, всі гріхи, які були в мене і в світу, Ісус взяв на себе, і там на хресті відбувся обмін. Він забрав мою гріховну природу, натомість, щоб дарувати мені свою <clears throat> праведність. І Він заплатив за мене ціну. Заплата за гріх – смерть. Ісус помер на хресті, звершивши моє спасіння. Люди м- думають, що Христос – це прізвище, але Христос означає помазаний на спасіння. Ісус Христос помазаний на спасіння. Він мій Спаситель. І як може любов не влитись в твоє серце, коли ти пізнала оцю жертовну любов Господа? І м- які такі слова в моєму серці забрав, заплатив. І я це визнала, адже серцем вірується для праведності, а устами визнається для спасіння. І сьогодні цю істину може прийняти кожен, хто визнає Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Адже друге Коринтян п'ять, двадцять перший вірш говорить: того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. <clears throat> І сьогодні Господь через це посіяне слово може показати вам цей хрест по-справжньому. <clears throat> Та в тих релігійних спільнотах у людей на очах пелена, тому <clears throat> що вони не пізнали, що, що викуплені від смерті, і дивляться на цей хрест як на це знаряддя вбивства, як на те, що їх спасає. І вони цьому поклоняються, клянчать, і далі тупік. Тому, <clears throat> але Ісус Христос нас викупив на тому хресті, проливши свою святу кров. І я чиста, я свята, я праведна, я можу це сміливістю говорити, бо це звершилось моїм Господом і Спасителем. Е, якщо б я запитала е, людину, а що ти думаєш, коли ти стоїш перед тим хрестом, перед тим розп'яттям? Е, і, знаєте, коли дивишся на людей, які на тих літургіях переживають осудження, звідки я знаю, бо я сама була там серед тих людей. І Ісус звершив спасіння, а ти, коли про це не знаєш, постійно визнаєш, що ти грішна, б'ючи себе в груди, постійно кожного разу на літургії ми говоримо: Боже, милостивий, будь мені грішній. І тим самим ми перечеркуємо ту благодать, тому що милість вже явилася, кров вже пролита, Спаситель вже звершив твоє спасіння. Я прийняла цю Євангелію і цю добру новину. І саме ця істина Євангелія вивела мене з того релігійного середовища, язичницького християнства. Зараз тоді я просто не знала і не розуміла, хоча ніколи не виконувала ті обряди, але зараз мені дивно, тому що зараз в інтернеті інформації стільки про це замішання, ми можемо подивитися, як всі ті католицькі і православні деномінації змішалися з язичництвом, і це все настільки, цей гнів Божий викликає це гнів Божий. І адже кожен дасть відповідь за це, ставши перед Господом. А я сьогодні ділюсь перемогою, яку здобула завдяки веденню Духа Святого, завдяки Слову, якому повірила, і яке написане в Євангелії. Я шукала Царство Боже, і Дух Святий відкрив його мені, як написано в Луки сімнадцять двадцять один. І не скажуть, ось тут воно або там, адже Боже Царство всередині вас. <clears throat> Найперше, я прийняла Божу праведність, Христову праведність, як подарунок, як Божий дар, який не можна заслужити. І я просто зрозуміла, що цей дар дарований мені по благодаті. І адже коли я знаходилася в греко-католицькому, а потім в греко-католицькій спільноті, а потім в католицькій харизматичній спільноті, то, знаєте, я вдома такий, цією самоправедністю зрозуміла, що тисну на своїх домашніх. Звичайно, це тоді було несвідомо, тільки коли зараз я пройшла вже цей шлях звільнення, тут на християнських зустрічах, я Навіть підійшла до чоловіка і кажу, над тобою було звершено насильство в тому, в тому храмі. Тому що коли я, звичайно, несвідомо пішла до першої сповіді, і священник мені сказав, що я не зможу приступати до Євхаристії, не зможу, бо я не, бо я не в шлюбі. А так як Олексій був в тридцять, в дитинстві не хрещений в храмі, тому, сказавши це йому, я, він несвідомо також пішов і охрестився в тридцять три роки, щоб я могла, щоб можна було взяти шлюб, і я могла приймати причастя в греко-католицькому храмі. Хіба Господь, Господу потрібно це було, щоб ми робили так. Ми були в цивільному <laughs> шлюбі, а щоб ми приписалися до тої спільноти, треба було пройти всі ті законні правила, <clears throat> законницькі правила. Мої доньки, обидві доньки наші, закінчили католицький університет. І я дуже тим гордилася і вважала, що це благословіння від Господа. Але чим більше я пізнавала на християнських зустрічах істину, тим більше я звільнялась від того тиску і ставала вільною. Я прийняла Божу праведність. Не моїми ділами, не моїми зусиллями я отримала праведність, а пізнанням Євангелія. Ісус помер за мої гріхи, і я померла разом з Ним. Він був похований, і я була похована, і там Господь об'явив мене праведною, Бог, і я воскресла разом з Ісусом Христом. Але лишень маючи взаємовідносини з Духом Святим і перебуваючи в спільноті братерській, в науці апостольській і в єдинодушній молитві, і в ламанні хліба можна пізнати, догнати те, що ти ще не, Дух Святий завжди тобі допоможе, то, що ти ще не зрозумів. Тому Ми завжди ділимося тут, кожен з нас ділиться своїми свідченнями і закликає вас, дорогі католики і православні, які насправді шукають Бога, приходьте до нас на християнські зустрічі, і ми кожному допоможемо вийти з цієї релігійної темряви. Тому що тільки в справжній церкві Христовій, лише, лишень тут можна прийняти свою праведність як дар Божий. А з праведністю прийде і мир, і радість. Тому сьогодні бажання мого серця, щоб ви почули це, щоб це насіння в вас посіялось і дало плоди, щоб ви також, як і ми, всі пізнавали любов Отця і Сина в повноті. Амінь.